Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вечір суботи і, як завжди, о цій порі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в гості до нашої студії завітала начальник управління праці та соціального захисту населення Горбач Галина Миколаївна. Доброго вечора, Галина Миколаївна. Ми хотіли б розпочати з питання про скасування прав на пільговий проїзд для населення. Кого торкнеться цей закон та чи залишиться категорії громадян, для яких збережуться права на пільговий проїзд?
Добрий вечір. За інформацією Міністерства фінансів України, за рахунок коштів державного бюджету, місцевому бюджету компенсуються кошти за пільговий проїзд ветеранів війни, ветеранів органів внутрішніх справ та військової служби, ветеранів праці, інвалідів, дітей-інвалідів, реабілітованих громадян, дітей війни, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також безплатний проїзд пенсіонерів згідно постанови Кабінету міністрів про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування. За інформацією Міністерства соціальної політики, а також міністра соціальної політики Розенка, можу запевнити, що з 1 червня пільговий проїзд не відміняється в місті Новомосковську, Кабінетом міністрів цей проїзд не буде скасовуватися. Тобто особи, які належать до пенсіонерів та дітей війни, учасників війни, матимуть право проїзду як пенсіонери або інваліди. Субвенція з державного бюджету на 2015 рік, згідно закону про державний бюджет на цей рік, затверджена на рівні минулого року. На сьогоднішній день видатки не зменшувалися і плануються видатки в цьому ж обсязі і в другому півріччі поточного року. В разі ж внесення змін до будь-якого законодавства чи зменшення видатків з державного бюджету, місцева влада має намір компенсувати збитки автотранспортних підприємств за перевезення пільгової категорії за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто всі категорії, які я перечислила раніше, і ветерани війни, і ветерани військової служби, і чорнобильці всіх категорій, і пенсіонери, і діти-інваліди, і інваліди матимуть право на пільговий проїзд в міському транспорті пасажирському, міському пасажирському транспорті.
Я зрозуміла. Тобто мова йде просто про делегацію повноважень, так, та на міську владу лягає зобов'язання як компенсувати вартість проїзду перевізникам.
Так. На сьогоднішній день поки що ми працюємо по старим схемам, видатки нам не зменшували, вони залишаються в обсягах минулого року. Тобто на сьогоднішній день ми компенсуємо за перевезення всіх пільгових категорій, які користуються до 1 червня. З 1 червня планується продовжувати цю ж роботу. І якщо будуть зменшені видатки з державного бюджету, то вже це опрацьовувалося на засіданні комісії при виконкомі і будуть видатки здійснюватися з місцевого бюджету.
А коли це може статися орієнтовно?
Ну, якщо якісь дії буде приймати Верховна Рада, чи якісь зміни будуть внесені до закону.
Дякую. Розкажіть тоді, будь ласка, за яким принципом здійснюється нарахування та виплати соціальних допомог державних різним категоріям населення?
Ну, перше, це за принципом адресності. Державні соціальні допомоги виплачуються сім'ям з дітьми згідно законів України про державну допомогу сім'ям з дітьми. На сьогоднішній день виплачуються такі види допомог, як допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, допомога при народженні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога одиноким матерям, допомога сім'ям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Законом про державний бюджет встановлюються розміри прожиткового мінімуму на 2015 рік з розрахунку на місяць для призначення допомог сім'ям з дітьми. Скажемо про допомогу при вагітності та пологах. Допомога при вагітності та пологах розраховується на 70 календарних днів до родових, 56 календарних днів після родових. Тобто мамам, які не працюють, вони отримуватимуть допомогу по вагітності та пологам у нас через управління праці в розмірі 1278 гривень за 126 календарних днів. Допомога при народженні дитини: з минулого року змінено принцип призначення і виплати даного виду допомоги, тому що до цього обраховувалися допомоги при народженні першої, другої, третьої і так далі дитини. Тобто зараз, незалежно від того, яка в сім'ї народилася дитина, допомоги виплачуються в розмірі 41 тисяча. Ця допомога виплачується на протязі 3 років. Перша виплата йде в розмірі 10 тисяч 320 гривень, а потім до виповнення дитині до 3 років допомога виплачується по 850 гривень щомісячно. І все це персоніфікується, і мамі все це зараховується до страхового стажу. Ну, в зв'язку з прийняттям цього закону і виплати цього виду допомоги змінилася виплата допомоги до 3 років. Тобто з минулого року відмінений такий вид допомоги, це ті 130 гривень, які отримували мами по догляду за дитиною до 3 років. Тобто на сьогоднішній день цей вид допомоги не виплачується. Слідуючий вид допомоги – допомога на дітей, над якими встановлено опіку. Вона теж обраховується від прожиткового мінімуму, тобто допомога сім'ям, які виховують дітей до 6 років, становить 2334 гривні на місяць. Для дітей, які виховують дітей від 6 до 18 років, ця допомога становить 2910 гривень. Допомога одиноким матерям виплачується теж в Законодавством рівні, тобто мами, які виховують дітей до 6 років, отримують 309 гривень мінімальна, максимально 516. Тобто тут обраховується різниця між прожитковим мінімумом і доходом сім'ї. Мами, які виховують дітей від 6 до 18 років, мінімальний розмір допомоги становить 385 гривень, максимальний 643 гривні. І дітям від 18 до 23 років, в разі якщо вони навчаються далі закінчивши школу в інших учбових закладах, теж мінімальний розмір допомоги становить 365 гривень, максимальний становить 609 гривень. Допомога малозабезпеченим сім'ям обраховується теж як розмір між прожитковим мінімумом і доходом сім'ї. На сьогоднішній день в управлінні нараховується 389 сімей, які отримують допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Куди мають звертатися громадяни, які мають право на соціальну допомогу від держави? Тобто, в першу чергу, щоб оформити таку допомогу, куди їм треба звертатися у Новомосковську?
В Новомосковську громадяни, які зареєстровані на території міста Новомосковська, повинні звернутися до управління праці та соціального захисту населення, тобто до нас. Наше управління розташоване за адресою вулиця Горького, 2А. Телефон контактний 31 49 84 або 31 49 72. У нас проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Все у нас, всі документи у нас вивішені на стендах. Безпосередньо вони можуть звернутися до спеціаліста в відділ, спеціалісти роз'яснять, або ж по телефону. Записатися на прийом можна теж по телефону або запитати, задати питання, які необхідно документи надати для призначення того чи іншого виду допомоги.
Я зрозуміла, дякую. А розкажіть тоді, як співпрацює управління з ветеранськими організаціями? Ну, тобто це входить в перелік повноважень безпосередньо, але як це відбувається і коли вони звертаються, представники, чи не звертаються, з приводу чого це відбувається?
Ну, з метою посилення соціального захисту ветеранів війни управління праці тісно співпрацює з ветеранськими організаціями. На сьогоднішній день в місті обраховується 4 ветеранських організації. Це ветеранська організація міста Новомосковська, ветеранська організація партизанів-підпільників, ветеранська організація воїнів Афганістану і ветеранська організація «Союз Чорнобиль України». Ну, перше хочу наголосити, що влада підтримує ці громадські організації і на підтримку громадських організацій в цьому році заплановані 84 тисячі гривень. Міські організації ветеранів 40 тисяч, партизанам-підпільникам 5 тисяч, Афганістану 25 тисяч і 14 тисяч чорнобильцям.
Часто звертаються ветерани з тих чи інших питань. Ми надаємо юридичні консультації, виходимо на зустрічі до ветеранів, вони приходять до нас, проводяться у нас круглі столи, вирішуємо питання забезпечення санаторно-курортним лікуванням і різними компенсаційними виплатами. На сьогоднішній день у нас на цей рік виділено 99,5 тисяч гривень на санаторно-курортне лікування ветеранів війни, тобто можуть оздоровитися наші ветерани війни. До Дня перемоги, до Дня міста ми закріпляємо ветеранів війни за підприємствами і організаціями міста для надання шефської допомоги, тобто наші ветерани підтримують наших ветеранів і підприємці, і підприємства та організації міста. Також до свят ми надаємо матеріальну допомогу за рахунок коштів місцевого бюджету членам ветеранських організацій. В цьому році надавалася допомога 50 ветеранам війни і 50 ветеранам надавалися продуктові набори за рахунок коштів місцевого бюджету. Це було і до 9 травня, в минулому році до 9 травня і до Дня міста. В цьому році теж планується до Дня міста також надати таку підтримку нашим ветеранам. У нас також проводяться свята мікрорайонів. От на 9 травня на базі територіального центру проводилося таке свято, присвячене визволенню від німецько-фашистських загарбників. Тобто дуже гарне свято у нас. І це вже традиційно на протязі декількох років такі свята проводяться. Також проводяться з ветеранськими організаціями, ветеранські організації, члени ветеранських організацій запрошуються на зустрічі до шкіл міста, проводяться в музеях міста, в воєнкоматі проводяться зустрічі, проводиться патріотичне виховання нашої молоді з ветеранами. Тобто і ветерани не залишаються, це і привітання з днем народження, кому виповнилося 90-95 років. Дві бабусі у нас є сторічні, тобто вітали їх. Ну, такі робота проводиться.
Галина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про обов'язки соціального працівника та інформаційно-роз'яснювальну роботу у напрямку верств населення, які мають право на отримання соціальної допомоги.
Соціальні працівники проводять роз'яснювальну роботу. В засобах масової інформації ми часто публікуємо інформацію про зміни в законодавстві, про зміни прожиткових мінімумів, про права, на які мають сім'ї з дітьми, Ветерани війни, які про пільги, про субсидії, тобто всі допомоги, які здійснюються управлінням праці, все це проходить через засоби масової інформації. Також широка роз'яснювальна робота у нас знаходиться на стендах в управлінні соціального захисту. Що стосується допомоги сім'ям з дітьми, які виховують дітей-інвалідів або інвалідів дитинства, то вони теж можуть звернутися до нашого управління за адресою Горького, 2, знову ж за тими ж телефонами 31 49 84 і 31 49 72, і спеціалісти можуть і в телефонному режимі надати повну інформацію про той комплекс послуг, які вони можуть отримувати, і про виплати, які вони мають, на які вони мають право. Тобто на сьогоднішній день мами, в яких виховуються діти з особливими потребами, отримують допомогу, яка називається Державна соціальна допомога дітям-інвалідам. Тобто вона складає біля 1000 гривень, якщо мама не працює, їй платиться ще надбавка. Тобто загальна сума складає 1200-1300 гривень. Також діти, сім'ї, в яких виховуються діти-інваліди, через управління отримують засоби реабілітації, пересування. І в разі, якщо дитина, ну, скажімо, хвора на ДЦП або не такі тяжкі форми захворювання, у нас при територіальному центрі діє відділення соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. На сьогоднішній день в цьому відділенні знаходиться 10 діток, з якими проводять роботу і логопеди, і лікувальна фізкультура, і вони мають там трьохразове харчування. Тобто з цими дітьми працюють соціальні працівники вже територіального центру. Також з дітьми-інвалідами і сім'ями, які виховують дітей з особливими потребами, також працює в нас Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тобто вони беруть під супровід дані сім'ї до свят, скажімо, до Нового року, до Дня Святого Миколая, до Дня захисту дітей. Ці сім'ї знаходяться під особливим контролем, тобто вони отримують якусь підтримку, діти, які можуть відвідати їм, ну, скажімо, попити чаю чи з'їсти кусочок піроженого, то ці діти також запрошуються на свята солодкоїжки, проводяться заходи по їх соціальному захисту і по підтримці даних сімей.
Дякуємо, що відповідали на наші запитання. І на цьому програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» завершується. В студії працювала Наталія Бондар. І гостем нашої студії сьогодні була начальник управління праці та соціального захисту населення Горбач Галина Миколаївна. На все добре.